У міському парку воїнів-інтернаціоналістів особливо людно. На пікнік сюди запросили безпритульних з усього міста. Кожен з них вже традиційно розпочинають молитвою. Івано-франківська спільнота святого Егідія такі заходи проводить щороку. Найчастіше волонтери і учасники благодійного обіду на свіжому повітрі зустрічаються саме восени.
Розказ... Мені оповідали, що дуже часто так, о. Е, Але я перший раз. Товариство, молитва, е, відношення, обід дуже смачний. Дуже все сподобалося.
Борщ із м'ясними налисниками, картопля з котлетами, соки і узвари. У невибагливому меню не минулося й без десерту. І не просто придбаних у магазині солодощів, а свіжої домашньої випічки, так би мовити, з душею. Щедре частування доповнюють піснею і музикою у товариському колі. Для таких людей це справжнє свято, адже можливості щирого людського спілкування, як і повноцінного щоденного харчування, більшість з них позбавлені вже давно.
Я боялася цих людей, я бездомних, бездомних. Е, Я кидала там пару гривень і старалася їх обминути, тому що є такий стереотип, що бездомні можуть обікрасти або щось якесь. Е, І коли потрапила в цю спільноту, я зрозуміла, що це такі самі люди, як і ми, і мені було дуже приємно з ними подружитися.
Із волонтерами учасники пікніка знайомі вже здавна, адже молоді люди навідують їх щосереди зі швидкими обідами, бутербродами та гарячим чаєм. Якщо так звані сухі пайки у спільноті щотижня закуповують власним коштом, то для організації повноцінних обідів доводиться шукати підтримки. Грошима та харчами допомагають місцеві підприємці.